Доброго дня, шановні студенти. І так, ми з вами е, розпочинаємо роботу над курсовою роботою. Так? Роботу над роботою, вибачайте, за тавтологію таку, але так воно зараз саме звучить. У нас курсова робота. Хочеться сказати, що завдяки тому, що у вас багато по годинах, у нас кожен тиждень буде получатися у вівторок в сім годин вечора. У нас ось така консультація. Окрім цього, іще ми матимемо трошки часу на консультування окремо вас, мається на увазі, для індивідуальної роботи із вами. Взагалі, ви пам'ятаєте, що курсова це вже у вас не перша. Знаєте, що курсову роботу це індивідуальна робота кожного студента, знаєте, що ви її повинні робити самостійно. А ми, як керівники з Анною Віталіївною, будемо допомагати вам заробити якомога кращу оцінку і якісно виконати вашу роботу. Значить, перш за все, перша справа, яку ми з вами повинні виконати, це написати ось отут з тему курсової роботи. Окрім теми курсової роботи, я попрошу вашу пошту, вона мені потрібна, ваш нік в Телеграм, якщо я вас забуду, і е, ваш телефончик. Значить, е, якщо у вас ноль не вийшло написати, <laughs> нічого страшного, значить, е, чи плюс там, <laughs> да, я зрозумію, що спереді ноль. Далі, нік у Телеграм, це невірно, Женя Панасенко пише, почту Панасенко пише вірно. Де взяти
Так у меня такой ник в Телеграме.
нік в Телеграмі у вас повинен бути, напевно, наступний. Якщо ви нажимаєте ваш профіль, то ось оце ваш нік.
А, зрозумів.
Да? Подивіться, будь ласка, я не думаю, що це нік ваш. Нік починатиметься із символа собачка, і якби таким чином я вас зможу знайти. Тому, ну, для чого це все? Це контактна інформація, я, це особиста ваша інформація, я нікуди передавати не буду, бо не маю ніякого юридичного права це робити. Тому прошу, далі. Сформулюйте тему своєї роботи якомога краще. Да? Звісно, що от Євгенію потрібно буде, наприклад, наприклад, там розробка менеджера фотографій, чи це буде онлайн-менеджер фотографій, чи це буде якийсь менеджер особистих фотографій, е, ну, на якійсь, може, мові, чи з допомогою якогось фреймворка, чи, ну, більш красиво її треба буде сформулювати. Інші користувачі поки що теми не написали. Дивіться, я публікую ось отут завдання перше, ось отут, от прям, прямо ось отут, да? Натискаю «Редагувати», роблю ось отак «Додати завдання». Так, ось отут ставимо завдання, пишемо вточнити, Уточнити тему. Да що це таке? Тему К Р О П. Так? І я ось тут напишу саме завдання, да? Саме завдання ось тут напишу. Е, значить, е, напишемо так. Е, уточніть тему в таблиці Google. Да? Таблиці Google. О, і тут буде посилання. Термін на виконання, починаючи з дев'ятого до шістнадцятого, до слідуючого разу. Так, нагадати мені, ми прибираємо, не приймаємо після шістнадцятого. Після шістнадцятого числа ми не приймаємо ніякі зміни сюди. Да? Якщо хто уточнить, хорошо, не уточнить, я сам поставлю. Зберегти та повернутися до курсу. Е, тобто ось оце завдання, дивіться, це в кінці розділу загального. Да? Дивіться, якщо ви не встигаєте написати туди тему, то у вас буде та тема, яка вказана мною ось тут. Тут у вас орієнтовні теми курсової роботи. Дивіться, у нас є методичні вказівки, так, до цієї курсової роботи, але метод, я ось отут, дивіться, розписав вам, да, ви ось отут все це прознайомитесь. Можна зробити на мові Java, C Sharp, Python, C плюс плюс. Якщо там, о, ну, давайте редагування, да, зробимо, редагувати, редагувати, де редагувати, а налаштування треба натиснути, так? Значить, я ось отут впишу ще сюди, давайте е, P H P, можна ж буде P H P, там, наприклад, V B A, да, ну, і інші мови, які підтримують об'єктно-орієнтоване програмування. Дивіться, щоб ви не забулися, я зразу вам ось отут зазначив, що треба зробити. Тобто, треба, щоб були класи, в класах, щоб були властивості, да, з контролем введення, якщо це можливо. Далі, треба два, не менше, ніж по два конструктори для кожного класу. Надо, щоб були методи з детальним описом виконаних функцій. Надо, щоб були, було наслідування. Тобто класи повинні бути батьківські, дочірні розроблені, і повинно бути перезавантаження. Перезавантаження методів можна зробити якнайпростіше. Це всі елементи О О П, які обов'язково треба, щоб були. Якщо хоч одного нема, роботу не приймаємо.
Ну, там можуть бути специфічні задачі, де, скажімо, перезавантаження, ось оцей метод не обов'язково, да, може спрацювати. Зараз повітряна тривога почнеться, дітки, будьте обережні, і якщо відчуваєте, що ви у небезпеці, то, е, будь ласка, зробіть, щоб ви були в безпеці, да?
Віталій Михайлович, в мене одне запитання є.
Так.
Ми ж зараз вивчаємо Kotlin, правильно?
Що-що?
Ми ж зараз вивчаємо Kotlin, правильно?
Kotlin, так, все, слушно, допишу, добре. Не зараз, я, я
О, бачите, як ви мене з півслова зрозуміли.
допишу, звісно, дякую, да. І дивіться, якщо хтось запропонує там, е, наприклад, там, мову Delphi, там, да, ну, будь ласка, я не заперечую ні, ні, ні з одної мови. Може бути просто а, JavaScript, скажімо, H T M L, P H P, JavaScript, написаний е, там, будь ласка, на Vue.js там ви будете робити, чи там будете ще на чомусь робити.
Мені здається, краще просто написати і інші мови програмування, і умову. Бо
Ну, хорошо, я тут так, напишу інші мови. Так, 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 напишу інші мови програмування, бо там, може, ви ще якісь встигнете підучити. Да? Немає значення. Люба мова програмування, головне, щоб вона підтримувала об'єктно-орієнтовану програму, бо курсова з О О П. Оце критично обов'язково. Далі. Обов'язкове збереження даних. Тобто ви повинні щось десь зберігати. Обов'язково. Без цього, ну, рідко, рідко, рідко може, можна буде дозволити. Далі. Зовнішній інтерфейс. Додаток не повинен бути консольним. Не в консолі повинен працювати. Він повинен працювати або е, повністю, ну, там на, на, на всіх пристроях, або на одному із пристроїв. Да. Може бути це просто не пристрій, а, скажімо, веб-додаток, да, який просто забезпечує. Але якщо веб, то теж із зовнішністю, з красивою, да, де зручне користування, ми там, там багато буде. Це, ну, це просто найменші можливі вимоги до курсової. Результати повинні бути забезпечені в курсовій роботі, тобто скріншоти програми після її запуску, опис дій користувача. Ну і обов'язково повинні бути публікація в своєму аккаунті GitHub, це обов'язковий елемент, і інші елементи, які забезпечують надійність, функціональність, роботу вашого додатку. І ось отут приводяться орієнтовні теми, що можна робити. Тобто, якщо ви не пишете свою, ми отсюда автоматично після е, тижня, шістнадцятого числа, я закриваю, отсюда беру формулюю як хочу, вписую туди і більше тему змінити не можна. Зверніть на це увагу, будь ласка, тиждень у вас, тиждень на те, щоб змінити можна було тему. Якщо тему не зміните, я її віддаю Ользі Олекс- Олександрівні і далі ні про яку зміну говорити не будемо. Якщо ви до цього так, зрозуміли, так?
А якщо я зразу взял отсюда тему, а не придумывал свою, то.
Будь ласка, будь ласка. Ну, нічого страшного. Ну, ти її взяв отсюда, вписав сюди. Прекрасно. Все, я згоден, все, все
А можна використовувати е, теми, які були до цього?
стару курсову.
Ну, у нас роздослідно.
Конечно, конечно. Це великий, величезний плюс, якщо ви будете доробляти те, що робили раніше. Причому, можна, я говорив, робити минулу курсову роботу, можна робити практику. Тобто, от робили е, на практиці, зробили якісний проєкт, будь ласка, ви візьміть його, доробіть трошечки, да, вставите туди якісь інші обов'язкові елементи, які тут будуть, і його доробите і здасте, і це буде чудова курсова робота з предмету О О П. Так, можна це робити. Обов'язково тему бажано узгодити з кла- з керівником. Значить, там на- написано особливо, це треба зробити тим, хто, е, е, а я тут убрав ті, ті слова, да, чи не убрав? Ні, увага, студенти, що мають індивідуальні завдання, повинні обов'язково, обов'язково узгодити з керівником проєкту функціональні особливості, інтерфейс та шляхи реалізації поставлених завдань. Тобто, якщо ви скажете, що я просто зроблю там H T M L, C S S і на цьому все, е, або там ще добавлю пару JavaScript, пару строчок, да, то це буде недостатньо. Да, тому що треба, щоб були класи, треба, щоб були властивості, якісь конструктори якісь, щоб були. Да. І якщо це можна все зробити в JavaScript, звісно, що от, але без цього, без оцього, без оцього всього, я не, не приймемо курсову роботу. Це курсова з О О П, розумієте, як? При этом оце особливості, які треба зараз врахувати обов'язково. Обов'язково. Добре, з тематикою, я думаю, розібрались, її вписуєте ось сюди. Ми ждемо, чекаємо, ви пишете, і шістнадцятого числа ми це питання закриваємо. Так? Далі, в розділі завдання також у нас мається розподіл студентів по підгрупам. Якщо комусь заманеться дуже сильно помінятися підгрупою, ми проти цього, дуже проти.
Якщо ви проведете якесь таке, ну, не знаю, якесь таке, таку, таку якусь особливість назвете, ну, це треба узгодити з нами обома, як з керівниками, і, і ще одне, треба помінятися місцями. Причому, ось отут, дивіться, є у нас один нюанс. Дивіться, я е, вибачаю, що я так опублікував, да? Опублікував так. Тут є е, особливість слідуюча. По-моєму, в мене шістнадцять чоловік по навантаженню, чуєте? Я поясню, чого не можу я взяти вісімнадцять чоловік. Справа вся в тому, вісімнадцять. Значить, я візьму тільки шістнадцять чоловік. А знаєте чому? А тому, це я теми відкрив, робота, так, двадцять п'ять двадцять шість, навантаження, дивіться. Справа в чому? Хтось взяв і дуже гарно порахував. Дивіться, сімсот сорок один, шістнадцять на три. Бачите? шістнадцять на три. Ага, Анні Віталіївні хтось взяв і порахував двадцять на три. Тому вона отримає двадцять чоловік, от дивіться, курсова по О О П, вона отримає двадцять чоловік, а я отримаю шістнадцять чоловік. І нам це вже внесли в нашу тарифікацію. Я вам поясню, щоб ви не приставали. Оце максимальна цифра. Максимальна цифра допустима. Можна півтори ставки. Ставка сімсот двадцять. Якщо сімсот двадцять плюс триста шістдесят буде скільки? тисяча вісімдесят годин. Поняли? Мені більше нема як. Я не можу. Не можу більше взяти. Тут тисяча вісімдесят. Якщо буде тисяча вісімдесят один, це порушення законодавства, і наша адміністрація за це получить по, по, по чомусь. Тому два чоловіки з моєї підгрупи вибірково, хто хоче, можливо, зразу по бажанню, до шістнадцятого числа перейдіть в групу Анни Віта-, до Анни Віталіївни. Якщо ні, то я на свій розсуд вас перекину в ту підгрупу. Ну, ще раз дивіться, як ми будемо проводити наше заняття? Ми наше заняття будемо проводити отак разом. Поняли? Разом будемо говорити, разом будемо пояснювати, будемо... Ну, я буду більше говорити, я хочу більше виговоритися. <laughs> На, на правах старшого, так? Я буду вам розповідати, ну, з врахуванням досвіду, да? А, а, от, е, далі будемо ми розходитися по консультаціям і консультувати вже безпосередньо вас. Але знову ж таки, скажу вам, можна в будь-який час звернутися за консультацією. Якщо, наприклад, там Євгеній Панасенко схоче в мене щось перепитати, він мені пише або дзвонить, каже: "Віталій Михайлович, хочу попитати у вас". Я навіть не буду питати, чи ви там звертались до Анни Віталіївни чи ні, просто буду до цього лояльно, нормально відноситись. Понятно? Нема значення, в якій ви підгрупі. Немає. Якщо мене немає, я попрошу там: "Анна Віталіївна, пожалуйста, допоможи студенту", і нам допоможе, і все, ви розберетеся з усім, з чим потрібно. Зверніть увагу на те, що якщо ви берете, ну, наприклад, бачу, що тут прийшов Влад Коцур. Влад, я тебе б хотів почути. Ти тут? Ти вийшов і мовчить. Влад!
Ви.
Мовчить. <laughs> Може, він на роботі був. Поэтому ем, давайте так, на роботі, але вийшов, молодець. Дивіться, е, ну, наприклад, він робив е, на Python, був прошлу роботу, вона була так собі, вона, звісно, що її треба доробляти, якщо захочемо, да, і там не було зовсім візуалу, вона була зроблена у е, консолі в нього, але, ну, зроблена непогано, але в консолі. Е, дивіться, ви запитаєте, в Python в є так само, так само є Qt, такий плагін Qt, який класно працює із Python. Тобто в PyCharm є, ви використовуєте Qt, і, ну, якщо, якщо дивіться, я, наприклад, вам покажу трошки, да, там, якщо ви, а, може бути, у мене Python, я його переставив, він може не пам'ятати моїх старих проєктів. Якщо пам'ятатиме, добре, покажу, як не пам'ятатиме, не покажу. Тобто є бібліотека, бачите, він скаже, давайте skip import, ми йому пропустимо імпорт, да? Він не пам'ятає, розумієте, <laughs> як? Не пам'ятає старих моїх проєктів. Ну ладно, не буду я зараз шукати. Но справа в чому? Я просто хотів сказати, що люба мова має графічну оболонку, яка дозволяє, наприклад, Java там має Scene Builder, ви пам'ятаєте, правда? Те саме на Scene Builder е, працюватиме і а, хто? Kotlin. Для Kotlin і для Java можна для розробки мобільних додатків використовувати Android Studio там і інші речі. Ви це будете робити, і я думаю, що ми з вами з цим питанням трошечки розберемося по ходу. Ну, будемо консультативно вирішувати питання, які, бува, десь не, не зможемо зробити. З розподілом на групи розібрались. Далі пішли в загальне. Ми пішли і е, далі основні правила. Дивіться, отут нажали основні правила, прора, прочитали, обов'язково прочитали, обов'язково.
Дивіться, перше, перше, е, загальні, не менше тридцяти-сорока сторінок. Не менше. Зрозуміло? Це без врахування додатків. Без врахування додатків. Обов'язково чотирнадцятий полуторний інтервал повинен бути. Параметри сторінки. Е, е, поля верхнє, нижнє два сантиметри, праве півтора сантиметри, ліве три сантиметри. Абзац, дивіться, від одного двадцяти семи до одного і семи. Поняли? Дальше. Пояснювальна записка повинна починатися з титульного аркуша. Знаємо. Повинно бути завдання, повинен бути зміст. Зразки всіх цих елементів ми приведемо там нижче. Тільки, будь ласка, поки не йдіть у зразки, я положу туди найкраще, а потім ви зможете взяти. Ну, в принципі, ви вже раз оформляли, да? Значить, я думаю, що ви вже знаєте, як це робиться. Вот. Повні, повні будуть у методичних вказівках. Дивіться, методичні вказівки. Ось отут, дивіться, є методичні вказівки, да? Але я рекомендую поки, давайте я, може, там ще оновлю їх трошечки, да? По О О П, це за двадцять четвертий рік, я, давайте я оновлю, за двадцять п'ятий буде, ось тут написано, хорошо? Вот, дивіться, кроме цього, у нас є що? Дальше вточнити тему ка ер. Ось оце завдання. Ось оце, в принципі, все, що сьогодні я хотів розказати з приводу вашої курсової роботи. Єдине, що хочеться додати, ми кожного тижня з вами будемо зустрічатися тут, кожного тижня о сьомій годині вечора. Я вас буду чекати обов'язково. Головне, постарайтесь взяти хорошу тематику. Як ви її візьмете, головне, щоб вона далі була, далі можна було розширювати, тому що далі у вас курсова робота з предмету ка пе зе, і там теж буде, там получиться як, якщо ви зробите О О П, ви трошечки доробите цю курсову по О О П, і получиться курсова по ка пе зе. Тобто вам, розумієте, як вам набагато буде простіше далі працювати. А ще у вас в цьому сем-, в наступному семестрі, крім курсової по ка пе зе, буде дипломна робота. І ви ще трошечки доробите ту курсову по ка пе зе, і вам буде дипломна робота. Поняли? Оце такий принцип. Ми відеозапис завершуємо.